Я впевнена, що ви якось себе ловили на думці і усвідомлювали, що ви ніби частина грибниці, яка розрослась до певної кількості і закамулювалася на багато-багато років підряд. Це тому і стається в віці десь приблизно двадцять п'ять плюс, коли життя перестає нас поміщати в уже випадково створені колективи – дитячий садок, школа, університет і робочий колектив. Зазвичай ми це оточення не формуємо свідомо, самостійно, а вибираємо із того, що нам запропонувало життя. Тому наша грибниця і не розростається, тому що ми свідомо і спеціально не шукаємо нових людей поза її межею. А двадцять п'ять років – це і є вік, коли в наше життя приходить певна осілість. І це нормально, бо більшість із нас прагне вже до певної стабільності, визначення в житті і родини. З університетськими друзями нас теж мало вже що об'єднує, тому хаотично сформоване оце оточення поступово відпадає, як і зуби, до